Я Єліца Булючич з півночі Сербії.
Ja sam sa severa Srbije, želim da podelim sa vama jedno fascinantno iskustvo.
Хочу поділитися з вами цікавим досвідом, який недавно стався.
Jedna draga osoba meni, naš kum venčani, kazao pre godinu dana da ima
Дуже близька мені людина, наш весільний кум, рік тому сказав, що має велику проблему – рак простати. Я почала його заспокоювати, що це ще можна лікувати і не треба впадати у відчай.
težin, da je sve to još nekako može da se leči i da ne na kraju srca. Međutim, kada mi je rekao da ima metastaza na kostima, znači u kuku, u zglobu kuka, na pršljenima, na rebru, onda sam se ja jako.
Але коли він сказав, що має п'ять метастазів на кістках, у стегні, кульшовому суглобі та на хребцях і ребрах, тоді я вже дуже занепокоїлася. Що ще гірше, лікарі намагалися дати йому хіміотерапію, і його організм просто відмовився від такого лікування.
Još veća, lekari su pokušali da mu, da mu daju citostatika, njegov organizam je odbio to lečenje. Znači, hemoterapiju, njemu je skakao preko dvesta alternativu.
Коли йому призначили хіміотерапію, тиск підскочив за двісті, тож довелося шукати альтернативу, і я порадила пити більше соку ноні.
I onda sam ga posavjetovala da pije, nažalost, on je pio negde oko tri paketa nonija mesečno.
Він пив десь три пакети соку ноні на місяць. Вже за місяць вживання ноні його П С А, маркери раку простати, нормалізувались.
Dana konzumiranja nonija, njegov P S A, znači tumor marker prostate, su bili u normali. Toga sledeća kontrola je bila u avgustu, bili jako dobro, znači da je navedeno da je progresija zaustavljena.
Наступне обстеження було в серпні. Результати були дуже добрі, прогрес хвороби зупинився, а одинадцятого січня на останньому огляді виявилось, що три метастази в кістках зникають.
Da jedanaestog januara na poslednjoj kontroli nastavio kupio da konzumira do dan danas i rekao je da ima jako veliku nadu.
Він, звісно, і далі п'є ноні і каже, що вірить у повне одужання завдяки йому.